Дня доброго, сьогодні буде відео про телефон. Телефон з мотлоху, так би мовити. Купив я одного разу чотири, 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 чотири телефони. Е, всього лиш за триста гривень. Там був смартфон Motorola бюджетний чотирнадцятого року. Він був на вісім гігабайт пам'яті і там один гігабайт був оперативки. Ну, телефон такий не особливо цікавий. Далі ще одна була Motorola. Ну, телефон цей був дуже схожий на Redmi дев'ять, на Redmi шість А, дуже схожий, тільки він був заблокований. А я там напортачив і розблокувати мене його не вийшло. Він заблокувався, коротше, остаточно. Ну, коротше, сумно. Далі ще телефон ел джі, повністю робочий. Е, там тільки не працював сенсор, а так телефон був даже навіть в непо-, в непоганому стані. Був він на шістнадцять гігабайт, два гігабайти оперативки, телефончик ще швидко працював. Користувався ним за допомогою бездротової мишки, її підключив через оцей о те ге кабель, там стояв сьомий Android, ну і продуктивність була десь на рівні того самого Redmi шість А. Плюс до того всі ці телефони, включно з тим, що буде в відео, заблоковані під американських операторів, тобто з них не можна дзвонити, що в принципі е, знищує їх як просто дзвонілки. Вони перетворюються в такі собі iPod Touch тільки на Android. Перейдемо, напевно, до найбільш путьового апарату з тої колекції. <laughs> Ну і ось цей апарат, це Samsung S чотири mini. Цей телефон один з, точніше, напевно, найкращий з тих, що був в тому комплекті. На жаль, він заблокований під американського оператора, що, в принципі, убиває його як телефон. Ну, щоправда, всі ті телефони були заблоковані під оператора, оцього ж американського. Так що, ну, дзвонити з них було нереально, тільки використовувати, типу, як планшети. <laughs> Ну, це, правда, і звучить як мазохізм, використовувати древні телефони з мізерними екранами в ролі планшетів. Ну, ладно. Це такий Samsung S чотири mini. Ну, це здешевлена версія Samsung S чотири. Тут е, не чотирьох'ядерний процесор, як в Samsung S чотири. Е, не вірте, що в Samsung S чотири восьмиядерний процесор. Е, там, ну, одночасно може бути задіяно тільки чотири ядра. А те, що там вісім ядер, то чисто маркетинг. Ті два ядра, ті ще чотири ядра, вони врізані, типу для енергозберігаючого режиму. Так, ну що, цей телефон, він, в принципі, повністю робочий. Е, правда, ось тут побитий екран, не знаю, ось, ось видно, екран тут побитий. А всі інші функції тут працюють. Ну, давайте я його включу.
Я його якраз підзарядив, батарейка тут тримає хреново. Ну та що я хочу, телефону хто зна скільки років. А ну давай, запускайся. United States Cellular чотири G L T E. Телефончик, до речі, включився швидко, всього лиш за тридцять п'ять секунд. О, так. Телефончик запустився. Тут, до речі, стоїть Super AMOLED екран. Зараз я додам яскравості. Екран яскравий. Так, а ну треба лампу прибрати як-то. О. Екранчик тут реально яскравий. Такий прикольний. Телефон дуже удобно лежить в руці, він такий тут згладжені в нього края, а так, ну, надійно тримається в руці, він не слизький. В принципі, дуже зручний такий. Тут такі кнопочка вімкнення на одній стороні, кнопки звука на іншій. Прикольно виглядає така хромована рамка, майже не подерта, не рахуючи того, що біля роз'єму. Ще тут ось роз'єм під навушники, ну інфра, і це інфрачервоний порт, щоб можна було типу як пультом від телевізора користуватись, або іншої техніки. Ну це ці датчики руху, чи як вони називаються. З кнопок керування тут одна механічна та дві сенсорні. Механічна — це кнопка додому, а сенсорна одна — це кнопка назад, а інша відкриває якесь незрозуміле меню. Я на неї нажму, ну це не знаю, якесь меню, е, типу меню головної сторінки чи що, я не розумію. Так, ладно, давайте зайдемо в ці в налаштування. Ось вони. Так, тут є N F C і S B R I M. Це S B R I M, це типа технологія, яка е, по N F C передає якісь там файли. Сховище. Ось, про телефон. Тут стоїть Android чотири чотири два, версія шістнадцятого року. Так, ім'я девайса, ну давайте. О, відкриємо якусь. І що? О, якась штука відкрилась. Давайте розкриємо всю його потужність, щоб ви розуміли, тут стоїть півтора гігабайта оперативки та процесор двох'ядерний на частоті один і сім. Для четвертого Android це не так і мало. У мене, допустим, був двох'ядерний процесор з частотою один гігагерц, це був мій перший смартфон, і навіть у дев'ятнадцятому році він щось навіть та й тягнув. О, на цьому телефоні я тільки всю гру і грав. Це є сучасний варіант класичної змійки з Nokia. Тут іде в сто сорок чотири F P S в п'ятсот сорок на дев'ятсот шістдесят. Це просто розриває всі сучасні ігрові смартфони. Не знаю, мене при згадці цих ігрових смартфонів реально розриває. Не, не розумів, що можна грати на мобілки, там ну нічого там такого немає. Тільки ото Brawl Stars у двісті сорок F P S. Хоча, коли я бачу кіберспортивні змагання на телефонах, я просто розумію, що це тупікова гілка розвитку людства.
Так, ладно. Закриваємо це все добро. Тут ще цей окремо встановлений ліхтарик. Він, в принципі, тут непогано світить. Тут є доволі непогана камера. Е, тут е, основна камера на вісім мегапікселів і оця ж фронтальна на два мегапікселя. Ну, фронтальна тут не цікава, при поганому освітленні вона фотки нормальні взагалі не робить. Основна камера тут така ще доволі цікава. На ній при наявності мінімальних навичок можна ще щось навіть нормально знімати. Тут вона може знімати Full ейч ді відео, плюс непогані фотографії, якщо вміти фотографувати, звичайно. Зараз я додам приклади того, як вона знімає і фотографує. Як камерафон, телефон на свій час непоганий реально був. Давайте, напевне, почнемо з харківського кіберпранку. Ну, це просто фотографії Харкова. В принципі, тут все непогано виглядає, деталізація така, що вміняєма, бо фотографії робились при нормальному освітленні. Далі фото рослинності. Ну, вишня була сфоткана при більш-менш нормальному світлі, того вийшло непогано, хоча це в один час все фоткалось. А от інше там, ну, вже якщо здивитись зблизька, на великому екрані там реально розмазня. Але на екрані того телефону це виглядало як майже професійна зйомка. Плюс Super AMOLED екран додавав красивих кольорів, так що ну, на самому телефоні це виглядало реально дуже круто. Та якщо дивитись здалеку, то теж це круто виглядає, але якщо придивлюєшся, при поганому освітленні реально фотографії так себе виглядають. Нормальне відео для тесту я не записав, зняв невеличкий уривочок, ну він більш-менш нормально вийшов, просто тоді вже було погане освітлення, вечір був, нічого не було б видно. Виглядає не так і погано, але нормальні камери знімають так у ейч ді. Плюс до того тут реально непоганий мікрофон. От давайте я відкрию. Звук тут чистий, без ніяких оцих. А ну ж я тут щось скажу на цей мікрофон. Так, ну все, я от записав. От можете прослухати. А ну ж я тут щось скажу на цей мікрофон. Ну, звучить відносно непогано. Покраще за мій сьомий апхон точно. Так, тепер давайте його розкрию, подивимося, що тут всередині. Ну, повністю розбирати я не буду, але так от я відкрию кришку. Так, кришечка тут така тоненька. Акумулятор знімається. Раз. Акум зняв. Він тут три і вісім вольти. Він тут ємністю тисяча дев'ятсот міліампер. Ну таке собі, але тут екран на чотири дюйми, в принципі, цьому телефону, якби акум був живий, цього б вистачало. Що тут є? Е, тут під сімку один роз'єм і під microSD карту. В принципі, стандарт. Нічого такого нового тут немає. Так, ладно, збираю назад. На цьому все. Тепер ви можете поставити лайк або дизлайк, ну і підписатися. Ну і все. Далі буде більше трешечку.